Підказки від духовних наставників я вам обіцяла сьогодні. От, і підказки від родоначальників. Ви про себе зразу подумайте питання, бо крім родоначальників, ваші будуть духовні наставники сьогодні, і підказки у вас будуть теж від них. Тому задайте собі питання в простір, на яке би ви хотіли отримати відповідь. Просто тримайте його в голові. Зараз побачимо, що вам взагалі дають ваші духовні наставники. До роду ми дійдемо. Тобі кажуть, не думай, поїхали. Е, тобі кажуть, поїхали. Це старший аркан, а старші аркани – це завжди в нас про увагу. Тобто зверни на це увагу. Оце вже, як знаєш, як для тебе підказочка. От, що для тебе це є важливо, бо є молодші аркани, є старші, а це для тебе як інформація, яка дуже важлива. Перше, що тобі говорять, це тримай баланс, тому що це колісниця, колісничий взагалі, він тримає баланс між чорним і білим. Між оцим, те, те, що я якраз і, і вам пояснюю, да, що все має бути в балансі. Всі закони, всі кони, всі про одне. Абсолютно. Тобто саме за баланс. Не розділяй на біле на чорне, на погане, на хороше, абсолютно. Навчися керувати своїм життям, власним життям. Візьми своє життя в руки. Не чиєсь, а своє життя в руки. Стань своїм оцим керівником свого, по суті, життя. Крім того, зверни увагу, що він стоїть, а за ним стоїть далі суспільство і так далі. Тобто ти є оцею частинкою, частинкою цього життя, яка знаходиться в центрі. Ти та, хто балансує дві родові системи, ти та, хто балансує себе, по суті, да, оце все повністю, тобто виводить в ноль. Але що дуже цікаво, не просто так тобі дають цю підказку через те, що в нас в коліснічого, якщо ти бачиш, да, є оця ширма, накидка і так далі. Да, і тут ще в нас є в нього зірочка теж, коронована, обрана ще називається, обрана.
Мгм.
Твоя душа обрала, і ти як обрана для родової системи, для того, щоб ти могла збалансувати цих дві родових системи, пропрацювати їх, тобто, але ти розумієш, що ти не рід, не там ти пропрацьовуєш, а тут, змінюючи себе. Ось таким чином. І багато чого ти цікавого дізнаєшся саме про свою родову систему. Не така вона простенька, як тобі здавалося. Що стосується тебе, візьми себе в руки.
Мгм.
Ти можеш вести людей за собою, в тебе є здібності. І от зараз за ширму тобі скажу, тобто тобі дають доступ на рівень реінкарнації. Тобто ти можеш бачити попереднє життя, зчитувати попереднє життя, легко заходити, осознані сновидіння і так далі. Це якщо брати по, по здібностям. Поки ти вся стоїш в захистах, ти стоїш вся в ширмі, поки тобі ще трошки страшнувато, хоч тобі вони відкриваються, ти бачиш вже ці здібності, да, які в тебе відкриваються, ти починаєш вже з ними потрошечки взаємодіяти, але ти ще така, подождіть, подождіть, я ще не зовсім готова. Ще мені так по чуть-чуть, дайте мені в лайтовій версії, я так потрошки, потрошки, потрошки буду заходити. А колісниця, є така штука, вона не жде.
Коліснічий – це той, хто вже тут і вже. Вже почалося, вже пішло, вже ти в самій оцій струї, образно, ти вже в цьому колективі, ти вже починаєш відкривати ці здібності, дороги назад тобі зразу говорять немає, хіба схочеш сама собі закрити. О, це що стосується і здібностей, і це, ти вже наче як вступила на цей шлях. Образно, якщо люди збирають чемодани, щоб поїхати в відпустку, то ти вже в дорозі разом з чемоданами. Це метафорично. <laughs> І далі, що тобі говорять, час прийшов. Ти вже разом з чемоданами в дорозі, тобто ти на, на правильному шляху. Навчися балансувати. Але що тут мені дуже ще цікаво, що тобі дали на дні колоди, це якщо взяти, бо не, не завжди я дно колоди щитую, але тобі дали ще ем, карту, бачиш, карта Луни і знову ж старший аркан на дні колоди. А Луна – це в нас якраз і про магічні здібності, про екстрасенсорику, про оці магічні, які в тебе є, да, екстрасенсорні здібності, але заодно у нас це і про роботу з підсвідомістю, дві башні, тобто знання, які в нас є. Тебе матриця затягує трошечки назад, і вона тебе так колише через проблеми, залежності, алкоголі, якісь там ці всякі оці штучки, типу там може десь якісь цигарки чи ще що-небудь ось таке.
Мгм.
Десь люди можуть бути в тому оточенні, вони наче тебе затягують, вони не дають тобі вийти на, на повноцінний оцей розвиток і на духовний розвиток. Оце залежність від думки інших, що скажуть інші, а як відреагують, а що вони подумають. Тобто, і для тебе дуже важливо ще стабілізувати ситуацію в сім'ї. Бо рак нас – це про сім'ю. І ти наче як відповзаєш назад постійно, як рак. Тобто ти живеш як в минулому, в болях, в травмах і так далі. Виповзай вже з того болота. Не дивися на тих людей, на, на, на тих шавок, які там гавкають, кашляють, розказують тобі, як треба жити і так далі. Опирайся на свій внутрішній стержень, опирайся на свою інтуїцію, вона в тебе дуже потужна і сильна. Опирайся на своє серденько, йди за відгуком. Оце для тебе важливо. Тобто на свій внутрішній відгук. Ти відчуваєш, що тобі треба так, значить ти йдеш так, і воно для тебе буде правильно, не інакше. Через те, що затягувати будуть різні варіанти, різні, які хочеш ситуації. Тобто, а ти йдеш за своїм серцем. І все. Люди тобі дані, оці шавки, як я кажу, да? От, вони насправді вони не вороги. Це духовні оці душі, які прийшли тебе навчити, щоб ти стала сильніше, могла спокійно прийти до свого сонечка, бо далі після луни в нас іде сонечко. Це стан ясності, це стан високих енергій, по суті, високих вібрацій. От, це стан ти сяєш. Ти сяєш, це стан творця. І тому тут не, не багато тобі, по суті, лишилося, але цей стан ти мусиш пройти. Чи буде страшно на, на цьому шляху? Да, в певних моментах може бути страшно, да, коли ти почнеш бачити, можливо, ти не готова до того, що бачити.
От, не всі до того готові, якщо ми беремо зараз здібності. Не до всього ти готова, якщо ми беремо родову систему. Не все ти готова побачити і почути десь. Тобто на рівні підсвідомості є певні такі болючі моменти, є певні якісь травмуючі моменти. Чи можуть бути вони з дитинства? Да, вони можуть бути десь з дитинства. Чи можуть бути вони з родової системи? Да. Тобто душа твоя сильно багато вже, як я кажу, прийшла, намучилася. От. Але сьогодні розказувала на чисті наповнення, <laughs> як ми прощалися. Тільки старі душі і мудрі душі умудряються е, придумати собі такий квест, щоб порозгадувати ті всі цепочечки, що ми там собі намотили, накрутили в договорах, щоб ми прийшли сюди на землю і їх порозмотували. Бо старим душам не цікаво, звичайно, це таке мирське життя, от, оці ташнотики, щоб все було лайтово, рівно і так далі. Старим душам треба оці кардіограми, і то чим повише, як серце б'ється. От, от таким чином. То я тобі можу вже по цьому сказати, що ти стара душа, яка собі намотила кардіограм, ого-го. Беру тобі основний сценарій, я зразу чого роблю, як підказочку вам на будуще, щоб ви знали, з чим ще самі працювати. Є сценарій роду, мак-карти, тобто колоди зразу з підказочками, все повністю. Бо зараз я витягую з запитом кожному, який ваш основний сценарій має такий тотальний вплив на ваше життя. Тобто, з яким найбільше вам важливо зараз розібратися. Тобі зараз підсвітять те, з чим прийшла твоя душа, на який основний сценарій вона прийшла сюди. Так. <laughs> Я не сумнівалася. Да. Значить, дивися, що тобі дали. Темная магия. Имеет место быть какое-то магическое воздействие и устранять необходимо его причины. Таким воздействием могут быть, начиная от магического действия кого-то из предков, бо ми зараз дивимося на рід, бо це сценарій рода, тобто це не твої, це десь в родовій системі. Да? И заканчивая случайными проклятиями, брошенными другими людьми и эмоциональными состояниями, то есть те, що є. Рий в роду, чесно скажу, дівчата, скільки я працюю і з розкладами, і з таро, і з, з магією, і що я тільки не робила, і регресії, і розстановки, і так далі. З тисячі людей, з тисячі, зустрічається буквально одна людина, де дійсно, дійсно може бути зроблена магія. Одна буквально з тисячі. Решта в нас іде, хто був на Я і Всесвіт, знаєте, тобто самопрокляття, те, як ми говоримо, як ми самі собі магічимо і так далі. Тобто, як я казала, тисячі магів світу не встигнуть вам, щоб скільки всього поробити одній вам, щоб у вас скільки всього ламалося, як ви самі собі, з кожним вашим словом. То вам що не так, то вам геморой, туди ви не йдете і все решта, потім лічите геморой і кажете, де він в мене взявся. От там від ваших слів. Тому тут тобі натякають, що це іменно по магії. Це твоя кармічна зав'язка з однією з людей, вона в тебе буде в полі, ця людина однозначно десь буде в полі, з ким в тебе є оця кармічна зав'язка, кому ти поробила, або вона тобі і так далі.
Мгм.
От, і тобто, і де вона є в родовій системі. І ти як душа прийшла, перше, розкрити свої магічні здібності раз, Працювати з ними і пам'ятаємо, що тобі підсвітили, що я сказала. Е, поточність і щитка карт уровень Бог. Раз витягую на... <laughs> Твоя задача розкопати, зняти оце магічні дії, чи можуть бути в роду привороти, да. Чи можуть бути якісь прокляття в роду, да. Тобто, чи це може бути, да, однозначно, то твоя задача це все знайти, але заодно і ти почнеш працювати точно так само з магією. Ти або закриваєш її повноцінно, переходиш на рівень творця, або працюєш там і продовжуєш.
Мгм.
Зразу скажу, прийшла ти не в простий рід, що я сказала, що ти стара душа. Прийшла ти не в простий рід, бо простим людям такі здібності недоступні. І тому родова система для тебе таки підготовила хороший урок, я тобі скажу, базу і таланти і так далі. Тому працюєш з родовою магією, але заодно і береш таланти роду. Тобто акцент в, на родових талантах, отам зупинишся глибше для того, щоб ти прийняла дари, таланти і так далі.
Мгм.
І зараз я тобі ще витягну ще одну карту. Я тобі дам ресурс роду. Родовая сила. Обратитесь мысленно к силе, что хранится в вашем роду, и она придет к вам на помощь. Просите о помощи в исцелении и изменениях. Родовая сила всегда стремится и заинтересована помогать участникам родовой системы, чтобы род процветал. Нужно лишь призвать ее на помощь. Тут про космічну свідомість, про рівень старої душі, про відкриття сахасрари.
Мгм.
Якщо ти бачиш, лотос відкритий, відкриття сахасрари іде, то, що я казала, величезна поточність, щитка.
Мгм. Да-да-да.
Зверни увагу, що голова в людини, не знаю, чи видно, да, оця голова малесенька, а ззаді показують сознання людини, що воно набагато більше, як голова. І пропрацьований цілий чакровий стовп повністю від А до Я, раз відкрита сахасрара, відкритий лотос. І оце рівень космосу, тобто це говорить про те, що твоя душа, вона має інопланетне втілення і не одне, тобто і ти не земна душа, яка була створена на землі. Щоб ти розуміла, тобто ти не земна, яка була створена і для землі. В тебе є досвід набагато більших і вищих, і сильніших цивілізацій. Тобто земля для тебе це як так, мелоч, але просто десь ти там накосячила, трохи намагічила, тебе так на землю скинули і кажуть, так, родна, йди в родову систему, там от працюй.
Мгм.
<laughs> І, до речі, я не здивуюся, якщо в тебе луч місії теж може бути луна. В общем, для тебе підказка і ресурс твій – це дар роду, таланти роду, те, що я казала. Тобто там твоя закопана